Постраждалим під час сутичок з силовиками невпинно надають медичну допомогу за кордону. Цього разу на летовищі Борисполя готові до вильоту два літаки до Чехії.
Це по урядовому програму, який називається Медевак. Уряд Чеської Республіки вчора на неї виділили певні кошти, і значить, чеська сторона оплачує транспорт цих поранених саме у Чехію, їхнє лікування, реабілітацію і потім транспорт обратно. За ними там будуть доглядати чеські організації.
Перші карети швидкої допомоги вже в аеропорті. Привезли тяжко поранених з Хмельницька. До автомобілів одразу підходять чеські лікарі, оглядають хворих і вивчають їх історію хвороби. В більшості вогнепальні поранення. Є тут хворий, в якого в тілі ще досі знаходиться куля. Біля однієї з карет швидкої Олена Козловська. Вона також летить в Чехію. Не лікуватись, а для супроводу свого неповнолітнього сина Олександра. Таких пасажирів, яких чеська військова санавіація доправить на реабілітацію, 27.
Були постріли біля СБУ. Дитина проходила додому, і жінка кричить: "Спасіть". Він впав на ню. І спас дитині поранили ногу. В нього перебита кістка, всі конечності, вени, тромб, задітий нерв.
Хлопець вже пережив дві операції, та цього недостатньо. Тепер чекає ще й на тривале лікування та реабілітацію. Мати сподівається, що невдовзі той зможе ходити самостійно.
Щоб дитина приїхала на Україну і вийшла своїми ногами.
До терміналу все прибувають постраждалі. Тих, хто може пересуватись самостійно, швиденько пропускають через зону митного контролю. Люди часом навіть не встигають попрощатись зі своїми рідними. Ось Павло, наприклад. У нього розтрощене 10-те ребро після подій 18 лютого. І за попередніми прогнозами попереду ще одна операція. Їхати на лікування за кордон не хотів, та вмовили друзі й родичі. Порятунком при прощанні стають телефон та вікно.
Лікуйся.
Разом з потерпілими координатор медслужби Майдану лікар Максим Іонов.
Я їх буду особисто супроводжувати, щоб потім розсортувати і перенаправити людей по лікарнях там, в Чехії. Завтра в Празі буде прес-конференція з цього приводу, тому що це перші два літаки в Чехію.
Напередодні повітряні судна взяли курс з України до Литви та Польщі. На часі підготування до перевезення хворих до німецьких клінік, ведуться також перемовини про лікування в Австрії. Світ невпинно допомагає українцям стати на ноги. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.